Розиркнем, що з цього вийде. Я їсти хочу, це проблема.
I understand the enemy plans to attack. Good. Focus attention here.
Дякую, дякую за подарунок, дякую за підписочку і дякую за лайки. Все я бачу. Ні, це консольна версія гри. Почекайте, я зараз тут спробую поцілити якимось чином. Можливо, когось. Та через такі зарослі спробую ще когось побачити. А он там, в принципі, біля того дерева, якщо хтось виїде, то можна і побачити насправді. Блін, просто. О, ля, 1300. З приводу стрімерів, ну, я з цим хлопчиною грав насправді одним. Блін. Ну, типу, він мене знайшов, і ми разом, ну, один стрім провели. Ну, він також на PlayStation грає. Так що я не знаю. Ти можеш взагалі, якщо доволі цікава тобі тема з приводу консольних танків, можеш підписатися на YouTube канал. Точніше, перейти на YouTube, там каналу трансляція в повноформатному цьому йде. Не режимі, навіть правильно не знаю, як назвати. Блін, на нього шкода витрачати. Ой, його забрали. Супер. І на тебе жалко витрачати. А от на тебе не шкода. Блін. Треба раніше було. З приводу, чи велика різниця, якби я грав у період Другої світової, то, можливо, б різниці взагалі практично б не було. А так як я граю у формат холодної війни, тому різниця є. Тут є Абрамси, Леопарди, Ну, Леопарди 2.5, Абрамси, Меркави, Леклерки французькі, це танк, да? І я тебе бачу.
I shall hunt them from one sea to the next.
Так, потрібно переїхати трохи. Це WorldOfTanksModernArmor, консольна версія гри. Ля, я і тут, і там освічусь. Круто. Круто. А що в нас робить там СТшка? Джокер, дякую за підписку.
One of our vehicles destroyed.
Да, де він там?
I accept your surrender.
Засейвити, можливо, зможу. Вийде він з цих димів. Він сам не бачить, куди їхати. <laughs>
An allied vehicle is destroyed.
Ля, відлетіла голова. Отак мені подобається. Так. Блін, підтримайте. І всього 2 хп. Ля! Оце був дуже важливий постріл, насправді. Отлично. Гра WorldOfTanksModernArmor, консольна версія World of Tanks. Де вони беруться? Фулові, блін. Вон та бабаха. Злякався, да? Я злякався. Ось об'їжджає за будинком.
Воу-воу-воу-воу-воу-воу. Блін! Ля, він не попав. Так. Він мінус. Так, залишився тяжик, який шот по нам дав. Ля, в чувака там руки трусилися, напевно, як і в мене. Я не можу з цих виїхати з димів. Так. Мені пощастило, що по мені дав Ісяра, не бабаха. Ну це в теорії тащиться. Якщо наша команда не буде перепушувати. А як сказати назад? А їх перепушують. Дими кинув, от безтолковий. Круто, він на каточку, да? Так, два ваншота. Цей мінус. Мені б і саб забрати. А бабаха то таке. Або бабаху забрати. Вона мінус. Круто. Бабаха цілить. Так, він шотний, я шотний. І тепер в кого ярче екран, то і переможе. Я то приблизно розумію, де він. Але він же ж може і об'їхати, да? В теорії. Да, він уже тут. Ну.
Де він подівся? Уху, він фугасом не пробив. Ля. Бойок насправді такий, що заслуговує лайкоса. Ну, нам пощастило, що він не пробив, і в нього вона швидше якась була. Можливо, через те, що під гірку я їхав. Та що, лайкоса? Підписочки заслуговує насправді. Майстер, та ти що?